Привіт, мої любі! Ви багато питаєте мене про те, як зберігати оцей внутрішній спокій, як залишатися спокійним, врівноваженим, як залишатися у своєму «я окей» і цей світ окей, якщо те, що я бачу, те, з чим я стикаюся щодня, воно <laughs> зовсім не схоже на те, що все тут окей. І це мене напружує, це мене вводить у стан неспокою, це змушує мене тривожитися за себе, за своє майбутнє, за невизначеність, за долю моїх дітей, за своїх близьких. І коли я постійно перебуваю в цій напрузі і в цій тривозі, я не можу радіти життю, я не можу насолоджуватися. Життя ніби стало на паузу, життя ніби зупинилося. І для того, щоб не відчувати отой біль, ми перекриваємо повністю емоційну сферу і не дозволяємо собі ніяких емоцій, ні позитивних, ні негативних. Тому що ми не можемо е, собі дозволити. Хоча ні, таке бувало, е, я зустрічала таке, що забороняємо, ми собі забороняємо негативні емоції, є така, така категорія людей, угу, і я живу на позитиві, я це ціле свято, я радість, і все, і все, що погане, я його відкидаю, я не помічаю, воно мене не стосується. Але насправді це велика ілюзія і велика мильна бульбашка. І рано чи пізно ця мильна бульбашка лусне і так по макітрі дасть, що може людина потрапити в дуже глибоку амплітуду, дуже, дуже в глибокий низ, і в депресію, і в апатію, і, і буде говорити, що ж таке, я ж завжди несла позитив. А це відбувається тоді, коли ми не щирі з собою. І тому пункт перший. Хто я є? Яка я справжня? І от наставники по духовному інтелекту дають таке завдання щодня питати Всесвіт. Покажи мені, яка я справжня. Покажи мені, яку себе я ще не знаю. Всесвіт, покажи мені мою справжню силу. Всесвіт, покажи мені мою могутність. Всесвіт, покажи мені всі мої таланти. Що справді я можу?
І коли ми не змушуємо Всесвіт негайно давати нам відповідь, не шукаємо цю відповідь десь у себе в голові, тому що в голові у нас є тільки минуле, тільки наш минулий досвід, наш і наших предків. А вони нам передали дуже багато обмежень. І ми будемо знаходити, якщо ми будемо перебувати в голові, то ми будемо знаходити тільки ті обмеження. Е, тихіше їдеш, дальше будеш, сиди тихенько, не висовуйся, не будь білою вороною, тобі що більше всіх треба, моя хата з краю. Ви можете продовжити цей список, чому навчали вас ваші е, родичі, ваші предки, ваші покоління минулі. Тому з чого треба почати? Перш за все, перейти із розуму, із думок у відчуття. Постійно ми себе запитуємо, а що я відчуваю зараз? Прокидаюся? А який мій стан? А що я відчуваю зараз? І друге питання, а що я хочу? А що я хочу? Що я хочу сьогодні? А що я хочу взагалі? А що мене сьогодні порадує? А що сьогодні порадує моє тіло? І починати треба з дрібниць. Із те, із того, що ви реально можете собі дозволити. Але коли ви запитали, що я хочу, і ви собі можете це дозволити, наприклад, зранку я хочу запашну каву. І коли я п'ю цю каву, я віддаюся відчуттям. Я її смакую, ніби в перший раз. І от спробуйте, такі завдання є в мене на курсі «Я цінність», але я ділюся з вами. Спробуйте проживати один день вашого життя, ніби ви мала дитина, яка вперше побачила сніг, ніби ви інопланетянин, який вперше прийшов на землю і дивиться, і його все тут дивує. Пробуйте, експериментуйте, перебувайте у відчуттях, а не в голові. Це було завдання перше.